Можливо, пройдуть роки, перш ніж астронавти Європейського космічного агентства ступлять на місяць, але тут, на Землі, готуються до цього повним ходом. Щоб навчати астронавтів, біля Кельна в Німеччині збудували центр «Луна». Усередині величезного приміщення відтворено місячний ландшафт. Для цього використали дев'ятсот тонн вулканічної породи. Тут є і каміння, і місячний пил. Астронавти ходитимуть по цій поверхні і виконуватимуть ті ж завдання, які доведеться виконувати на місяці. Водночас за допомогою спеціального обладнання тут можна змоделювати місячне гравітаційне поле.
The moon is very special in that it's crucially important for our understanding of our own planet Earth, of ourselves, of where we come from.
Унікальність цього об'єкта в тому, що тут змодельовано більшість умов, в яких ми опинимося на місяці. Це поверхня з пилом та камінням, це освітлення та система зменшення гравітації.
The moon is basically a twin of planet Earth.
Ми працюватимемо в скафандрах, які обмежують рухи та огляд.
We don't know quite how it got into existence, possibly.
Усе це складається докупи, і це унікально.
So this facility is worldwide the best facility to prepare missions to the moon.
Цей комплекс для готування до польоту на місяць найкращий у світі. Ми маємо все необхідне для тестування і тренувань.
We have everything that we need to test and prepare ourselves for the moon.
Такого комплексу немає навіть у НАСА та інших міжнародних партнерів.
Uh,
Астронавти також тренуватимуться працювати з три де принтерами. У майбутньому таке обладнання, можливо, використовуватимуть на місяці для будівництва житла. Також у центрі випробують місяцеходи. Ідея створити такий комплекс виникла понад десять років тому. Під час пандемії на проєкт виділили гроші, але потім їх відкликали і витратили на інші потреби. Пізніше, коли будівництво мало розпочатися, виявилося, що на обраному місці мешкають рідкісні ящірки. Довелося переносити будівництво на іншу територію, тож минуло ще два роки. Тепер труднощі позаду, і центр відкрився. Сюди можуть приїжджати на вишкіл астронавти з різних країн. Люди вперше висадилися на місяць п'ятдесят п'ять років тому. Тепер аерокосмічні агентства хочуть це повторити. НАСА планує наступного року відправити чотирьох астронавтів до супутника Землі, але вони лише облетять його по орбіті. А дві тисячі двадцять шостого космічний корабель сяде на місяць, і люди знову зможуть ступити на його поверхню.